Доброго ранку всім причетним. 13 листопада, Миколаївщина. Хотів показати свій кущик фундука. Він називається Трапезунд. Я вже не пам'ятаю, скільки йому років, якщо чесно. Я його розкладав чашею. Ось покажу. Ось так він сходився. Так я його розклав туди, туди один рукав, сюди один рукав і сюди один рукав. І що я хочу показати? Коли я його формував, я використовував вірьовки, щоб стягувати. І коли за листовою масою я перестав бачити вірьовку, вона почала перетягувати ствол. А я побачив це лише восени. І залишився отакий рубець на одному з рукавів. Коли зараз я звернув увагу на мій превеликий сором, дивіться, яка штука. Оце я зробив своїми власними руками, не догледів. Тому знімаю це відео для того, щоб попередити всіх інших. Будьте ласкаві, знімайте оці вірьовки, знімайте бірки з винограда. Тому що теж були випадки, я не знімав тоді, коли забувався на молодих саджанцях знімати бірки з проволокою знизу, а вони потім перечавлювали кущ. У мене все вийшло нормально, але в людей помирали так кущі винограду, дерева помирали. Тобто за власної недалекоглядності. Отже, будьте уважними, слідкуйте за своїми насадженнями, тому що ми вкладаємо в них таку працю, кошти, <clears throat> час. Так що будьте уважними. До речі, фундучок закладає сережки на той рік. Бачите, який. Так, я не буду показувати, як зараз я буду ту перетяжку знімати, тому що мені невдобно буде і знімати, і зрізати, так що покажу тільки так. Дякую за увагу.